Важливість польового вишколу і практичних занять у підготовці майбутніх офіцерів неможливо переоцінити. Тому у Національній академії сухопутних військ курсанти якомога більше залучаються до навчань на полігоні. На військовому стрільбищі Міжнародного центру миротворчості та безпеки вони виконують вправи зі стрільб із різних видів стрілецької зброї. Це і автомат, і кулемет, і снайперська гвинтівка, і гранатомет.
Оскільки я, я стріляв вперше, і мені це дуже сподобалось. Ер Пе Ге – це дійсно потужна зброя і, ну, дуже круто було. Нам тільки показали перший раз, як, що як робити. Я вийшов на вихідний рубіж, на вогневий, і поразив ціль з першого пострілу. Оскільки ер пе ге сім – це єдиний з представників гранатометів, по якому, ну, з якого можна здійснювати постріли по танках і завдати їм, ну, нищівного ураження.
Збільшилась і кількість навчань у темну пору доби. На цих заняттях курсанти повинні відчувати себе в умовах, максимально наближених до бойових.
Як показують дії на сході нашої країни, багато обстрілів позицій наших підрозділів відбувається в нічний час. Тому ми збільшили кількість вправ стрільб, які виконуються вночі, з різноманітними пристосуваннями, як то фосфорні насадки на прицільні пристосування стрілецької зброї, нічні приціли з використанням освітлювальних ракет. Крім того, нововведенням є використання імітаційних засобів для створення емоційної напруги, морально-психологічної напруги стрільців при виконанні вправ стрільб.
Майбутні офіцери вражають мішені. Їх підсвічують спеціальними маячками на відстані двісті п'ятдесят — триста метрів від вогневого рубежу.
Під час виконання вправи зі стрілецької зброї вночі значно впливають фактори і значно тяжче виконувати вправу. Дуже складно видно, видно цілі і, відповідно, тяжче по ним влучати. Але треба врахов... Але за часи навчання ми відпрацьовуємо ці фак... ці фактори, які впливають, і можемо вражати цілі.
Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. Час Че.